Ми, Юрій та Світлана BEZPALIUK, засновники стоматологічної клініки BEZPALIUK Dental Clinic.
Це без перебільшення справа усього нашого життя.
Клініка знаходиться в історичній частині Києва, в зручному розташуванні. Клініка створювалась під час локдауну. Для нас і для наших партнерів це був виклик, але це нас не зупинило, і ми йшли далі. Ми переконані, що міцна сім'я базується на принципах любові, поваги, довіри та відповідальності. Саме таких принципів ми дотримуємось у відносинах з нашими пацієнтами. Часто це декілька поколінь, коли ми лікуємо дітей, батьків, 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 дідусів та бабусь.
Також нашою другою сім'єю ми вважаємо нашу команду. У більшості це лікарі, які з моменту відкриття нашої клініки. Зараз наша команда складається з лікарів-терапевта, хірурга, ортодонта та ортопеда, досвід яких дає можливість вирішити проблеми будь-якої складності.
Найбільша цінність для нас – це комфорт наших пацієнтів, їх здоров'я, комфорт під час лікування, високий естетичний результат, яким ми пишаємося.